Ціна українського зерна. Наші аграрії в рамках акції у відповідь на протести польських фермерів привезли до кордону сільськогосподарську техніку, пошкоджену внаслідок бойових дій. Обгорілі комбайни, трактор і машини розмістили біля КПП «Угринів». Водночас, станом на сьогоднішній ранок протести польських фермерів тривають. Блокувальники безперешкодно пропускають лише легкові авто та автобуси.
Триває також і блокада залізничних шляхів. На станції в Дорогуську зловмисники відкрили люки двох українських зерновозів і висипали з них ріпак. Посол України в Польщі Василь Зварич зазначив, збіжжя їхало транзитом до Німеччини.
Посольство України в Польщі невідкладно надіслало офіційну ноту до польських органів влади та вимагає знайти і притягнути винних до відповідальності, а також не допустити подібних інцидентів у майбутньому. Безкарність є неприйнятною. Злочинці, які зневажають і нищать чуже майно, повинні постати перед законом. Правова держава, якою є Польща, повинна діяти в таких випадках рішуче і безкомпромісно.
Польща ж вирішила внести прикордонні переходи з Україною до списку об'єктів критичної інфраструктури. За словами прем'єра Дональда Туска, це стане гарантією того, що, попри протести фермерів, військова і гуманітарна допомога надходитиме в Україну без будь-яких затримок. Політик додав, що проситиме про розуміння щодо цього рішення, натякнувши на те, що з блокувальниками кордону попередньо не радилися. Пане Олеже, ось те, що стануть об'єкти критичної інфраструктури, об'єктами критичної інфраструктури, пункти пропуску. Щось це дасть, на вашу думку? Бо я так розумію, з однієї сторони, ми як між молотом і наковальнею.
Дивіться, там порядок такий. Польські фермери отримують дозвіл на блокування кордону від керівників місцевих гмін, від керівників місцевих територіальних громад. Тобто формально <coughs> оті поляки, вони ж польського закону не порушують. Так от, якщо ті переходи будуть віднесені до категорії критичної інфраструктури, то польські керівники територіальних громад вже не зможуть надавати дозволи на блокування цих територій, тому що у відповідності до польського законодавства не можуть бути місцем проведення будь-яких суспільних заходів і акцій протесту об'єкти критичної інфраструктури. Тобто таким чином формально може бути розблоковані кордони. Але це, давайте будемо відверті, жодним чином не змінить ситуацію, тому що абсолютно спокійно на території Польщі може здійснюватися блокування тих самих доріг поза межами цих об'єктів критичної інфраструктури раз. І, напевно, ви вже бачили, сьогодні є інформація про те, що поляки починають з завтрашнього дня блокувати переходи між Польщею і Німеччиною.
Так.
Це відповідь на те, що німці так ретельно перевіряють поляків?
Ну, ні, там відповідь на інше. Проблема полягає в наступному. Дивіться, от то, що зараз відбувається в Євросоюзі, а це ж не тільки Польща, до аналогічних акцій вдаються сьогодні аграрні товаровиробники у Франції, в Німеччині, власне, в інших країнах. Це є наслідок, давайте будемо відверті, аграрної політики, яку проводить Євросоюз. Чому? 70% доходів європейського фермера – це дотації. Тобто бізнес на сьогоднішній момент вже не є таким, як бізнес. Це, по суті, соціальна політика Європейської унії, Європейської співдружності, яка платить гроші абсолютно збитковим господарствам для того, щоб вони не створювали соціальних проблем, для того, щоб вони не йшли по містах, для того, щоб вони не створювали оті акції протесту.
Щось не дуже у них це виходить зараз.
Слухайте, дивіться, в 2010-2011 році доля аграрного, ну, дотацій в європейському бюджеті була на рівні 49%. 49% всіх доходів європейського бюджету виділялися на аграрні дотації. Зараз 28%. Ну, активно скорочується цей відсоток. То раз. По-друге, європейці ж під тиском зелених, ну, як політичної сили, під тиском своїх борців за екологію ввели достатньо багато приписів, які ускладнюють здійснення сільськогосподарських робіт в Європейському Союзі. Наприклад, повністю заборонено використання засобів захисту рослин. Різко обмежений перелік хімічних реагентів, хімічних добрив, мінеральних, які можна використовувати. Ну і в кінці кінців там є взагалі дуже цікава річ, що передбачається, що фермер має обов'язково до 20% посівних площ не засіювати нічим, для того, щоб там росли дикі трави для забезпечення так званого екологічного різноманіття. Ну, щоб травка росла, там бджолики літали. Безперечно, це серйозно б'є з одного боку по рентабельності господарств, а з другого боку, ну, ще більше підсаджує на субсидії аграрного товаровиробника. Ну і останнє. В Польщі сьогодні 3 мільйони фермерських господарств. 3 мільйони фермерських господарств на, ну, от рахуйте, в них 40 мільйонів населення, десь приблизно там на 27-28 мільйонів електорального поля, 3 мільйони фермерських, це, ну, от виборча армія десь на рівні там третини, може трошки менше від загальної кількості виборців. І дуже цікавий момент. А знаєте, яка середня площа, яка середня територія посівних площ у польського фермерського господарства?
Тако, ну, скоріш за все, дуже невелика. Я так підозрюю.
10 соток.
Менше 4 гектарів.
Тобто це у нас індивідуальні господарства в Україні такі.
У нас індивідуальні господарства мають більше.
Слухайте, ну але, звичайно, якщо отримуєш дотації, то можна і сидіти.
Тому, дивіться, окрім цього, левина доля витрат собівартості аграрної продукції є заробітна платня. Є оплата праці працівників. Чому поляки так часто залучали українських сезонних працівників? Тому що вони погоджувалися, якщо особливо це вони нелегально працювали, працювати дешевше, ніж буде працювати поляк. Так от, заробітна платня України – це десь приблизно середня 430-440 доларів. Середня заробітна платня в Польщі 1700 доларів. В Німеччині десь, ну, на рівні 3,5-3700 євро. Ми розуміємо з вами, що, по-перше, польські землі – це піски, Україна – це чорноземи. Заробітна платня в три рази менша в Україні. Продукція по якості краща. Ну, поляк фізично не може витримати отої конкуренції. І сьогодні, власне, пару днів тому польський міністр визнав, що жодної зернини українського зерна немає в Польщі. Поляків сьогодні хвилює не українське зерно в Польщі, їх хвилює, що українське зерно купляє німець, тим самим не купляючи у поляка. А там же ж як, частина дотації йде там на гектар, на голову худоби, це добре, але достатньо велика обсяг дотації йде на проданий продукт. Якщо купили український і не купили польський, поляк не отримав субсидії раз, дотації Брюсселю, і окрім цього, ну, вибачте, він сидить на власній продукції, яка захмарна з точки зору собівартості, він її діть не може. І склалася абсолютно дика ситуація, вперше ми її почули і побачили весна минулого року, коли поляки аграрії почали блокувати кордони, і Брюссель від тих шантажистів вирішив відкупитися. Він виділив додатково 100 мільйонів євро на роздачу додаткових коштів ніби на покриття збитків польських аграріїв від непроданої продукції. Ну, чекайте, якщо ви від лиса відкупилися курями, то рано чи пізно лис прийде в курятник ще раз. Ну ми що, не розуміємо цього? Тобто Брюссель, по суті, відклав то питання на півроку. Зараз польські аграрії тепер влаштували, ну, в реальній дійсності повний треш. Брюссель не збирається йти на послаблення, і окрім цього, коли поляки підписували угоду про Європейську унію, то там є дуже чіткі зобов'язання Польщі щодо збереження прозорості європейських кордонів. А якщо ще зараз поляки почнуть блокувати німецькі кордони, то Європейська унія, Європейський Союз, Брюссель може напряму сильно оштрафувати польський уряд і позбавити його достатньо великої кількості фінансової підтримки з Брюсселю.
Щодо тих речей. І ще один момент. Ну, от дивіться, середній оберт між Україною і Польщею десь порядку, ну, легальний, то що офіційно написаний, порядку 10 мільярдів доларів на рік. З них 6 мільярдів доларів ми купляємо в поляків, і на 4 ми їм продаємо. Причому тут треба чітко розуміти, що більша половина того, що ми поляки купляємо, це паливо-мастильні матеріали. Це машини, це ну, в тому числі і аграрна хімія. А продаємо ми їх десь приблизно трошки більше, ніж на мільярд доларів аграрної продукції, яка їде через Польщу. Ну, тому в даній ситуації, ну, будемо відверті, десь, ще раз говорю, відсотків 20 вимог, які сьогодні польські протестувальники висловлюють, це є вимоги, власне, до України.
Угу.
А все останнє – це вимоги до Брюсселю. Змінити, відкласти екологічні нормативи, збільшити дотації, субсидії на тваринництво, на гектар, провести серйозні зміни щодо можливості застосування аграрної хімії. Ну, тобто там купа питань до Брюсселю.
Так у мене тоді виникає питання, ну взагалі, а чим думає польський уряд, ну як це з економічної точки зору у ці дрібні господарства? От ви кажете, 4 гектари. Для мене, ну, одразу зрозуміло, що наші аграрні компанії, наші фермерам середнім малим складно конкурувати або витримувати принаймні, ну, якусь нішу тримати.
Давайте я зразу відповім, що думає польський політик. Я вам сказав приблизно долю польських аграрних виборців у структурі польського виборця. Так? Раз. По-друге, польський фермер – людина надзвичайно агресивна. Він ніколи за все існування Польщі не був в опозиції. Він завжди впливав на прийняття тих чи інших політичних рішень. Поляки дуже сильно впливали на призначення міністра аграрної політики, який має надзвичайні повноваження. І ще одне, ну от як, наприклад, сьогодні польські аграрії борються з власними політиками і міністерськими чиновниками. Дуже просто. Приїжджає фура з гноєм, вивалюється під воротами, під парканом у міністерства, і політик з міністерства дуже легко йде. Вони привикли до того, що вони завжди діють силою. І оця ситуація вимушує польських політиків бути надзвичайно толерантними до тої армії виборців, які, по суті, сьогодні є абсолютно нерентабельні. По суті, це, вибачте, будь ласка, соціалізм брюссельський, який 100% фінансується за рахунок грошей платників податків.
Ну, а дивіться, далі ж там в Євросоюзі, наскільки я розумію, там певний час країни підтримуються, потім починають вирівнюватись. Тобто полякам не будуть вічно платити дотації.
Ну, по-перше, це стосується всіх аграріїв європейських. Вони всі сидять на шалених субсидіях. І французи, і італійці, і іспанці, і німці. Просто питання в тому, що ті країни в структурі власного виробництва і свої місця в них є в європейському поділі праці, вони більш індустріальні. А оті країни, про які ми зараз з вами говоримо, зокрема Польща, вона суто завжди займала або сервісні частинки, ну чого польські перевізники так сильно задьоргалися, тому що українські перевізники почали витискати їх з внутрішньоєвропейського ринку перевезень. Зараз то саме ми маємо от з поляками-аграріями. Тобто Україна, заходячи в Євросоюз, заходить на ті ринки, де раніше зайшла Польща.
Угу.
І це на сьогоднішній момент, безперечно, є надзвичайно велика проблема. До речі, дивіться, з румунами ж ми ситуацію вияснили.
Власне кажучи, так.
Все дуже просто. Правда, в румунів там активно долучилися американці. Там же ж є тристороння комісія. Українці, румуни і американці, які спільно напрацьовують на сьогоднішній момент механізм ліцензування. І український експорт в Румунію ліцензується. Окрім цього, румуни побачили дуже цікаву для себе майбутній бізнес. Вони зараз в три зміни гаратають величезний автобан на території України і кажуть: чекайте, на що ви їдете через Польщу?
Транзит.
Поїхали через Румунію. А це, вибачте, і заправні станції, і мотелі, і ресторани.
Тобто інфраструктура, угу.
Це вся інфраструктура, яка забезпечує... Там, чекайте, 2,5 тисячі автомобілів стоїть з польського кордону.
Робочі місця.
Це ж люди, які живуть, їдять, і люди, які, вибачте, користуються послугами, які створюють робочі місця для інших поляків. Ну тепер вони будуть створювати для румунів. А поляки в тій ситуації втратять не тільки аграрний осередок, та ще й, вибачте, сервісний осередок втратять якості бізнесу. Ну, от так виглядає оця ситуація, як на мене.
Зрозуміло. Ну, цікаво, цікаво, власне, будемо дивитися, як вона буде розвиватися. Сьогодні ось прем'єр Шмигаль на кордоні з міністрами буде зустрічатися з польськими фермерами. Не факт, що їх зустріч буде вдалою.
Ні, нічого не дасть, тим більше ви чули. Тато сказав, що в кінці березня ми чекаємо українців в Варшаві.
В Варшаві, так.
Кінець березня, 28.
28, якщо не помиляюсь.
Тобто рахуйте, ще цілий місяць. Оця ситуація, ну я розумію, що вони всередині себе зараз шукають, як вилізти з тої проблеми, тому що вони вперлися, тому що в них же ж вибори зараз місцеві ще.